Доброго дня, шановні колеги. Хочу сьогодні для вас представити свою доповідь, яку я робив на четвертому регіональному українському конгресі Controversions in Neurology і е, відстоював думку щодо того, що прогресування розсіяного склерозу, яке не залежить від рецидивів захворювання, повинно впливати на призначення і, можливо, на зміну хворобомодифікуючої е, терапії. Не мав конфлікту інтересів в підготовці цієї доповіді і хочу на початку нагадати, що розсіяний склероз є хронічним, прогресуючим, демієлінізуючим, нейродегенеративним захворюванням. Тобто воно призводить до того, що в центральній нервовій системі виникають вогнища демієлінізації, запалення і які закінчуються розвитком нейродегенерації. І оці зміни в головному мозку чи спинному мозку, тобто в центральній нервовій системі, вони можуть передувати, бачите, клінічній картині захворювання. Пацієнт може не знати, що в нього відбувається аутоімунний процес, а вже виникають вогнища демієлінізації і, на жаль, накопичується ураження, збільшується втрата маси головного мозку і, відповідно, розвивається певна симптоматика, яку пацієнт може не помічати. Вона може періодично збільшуватись, може швидкість її збільшуватись. Далі відбувається постановка діагнозу. Більшість пацієнтів, бачите, рецидивуючий, ремітуючий тип перебігу має, який у частини пацієнтів, особливо без лікування, може трансформуватись у вторинно прогресуючий тип перебігу. Що ми маємо в світі, що ми знаємо на сьогодні? Ми знаємо, що вісімдесят п'ять приблизно відсотків пацієнтів мають рецидивуючий ремітуючий тип перебігу. Тобто, коли є класичні загострення, виникає неврологічна симптоматика, далі призначається пульс-терапія, чи, можливо, і самостійний регрес симптоматики, і наступає ремісія, яка може тривати як місяцями, так і роками. І от саме призначення хворобомодифікуючої терапії, воно направлене на те, щоб захворювання не прогресувало, щоб зупинити прогресування, зупинити виникнення нових релапсів. Бачите, що приблизно п'ятдесят відсотків серед ось цих рецидивуючих ремітуючих пацієнтів, якщо вони не отримують хворобомодифікуючу терапію, протягом десяти років у них розвинеться вторинно прогресуючий тип перебігу.
Захворювання почне невпинно клінічно прогресувати, що буде зареєстровано лікарем, і буде відповідна клінічна симптоматика, яка буде постійно накопичуватись. І частка пацієнтів, яка становить від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків в різних популяціях, на жаль, мають важкий перебіг, який називається первинно прогресуючий, коли захворювання з перших днів постановки фактично діагнозу, вона і до діагнозу, як мінімум рік, воно прогресує це і накопичується неврологічний дефіцит. Ці пацієнти швидше інвалідизуються і мають менші можливості е, стосовно того, що хворобо-модифікуюча терапія призведе до стабілізації їхнього стану. Ми про це поговоримо. Тут хочу показати дані ем ер те-дослідження перспективне, яке тривало шість років, і у пацієнтів порівнювали дані ем ер те щорічно. І ви можете побачити ось на протонно зважених ем ер те накопичення, бачите, ураження вогнищ ось білої речовини головного мозку. І на те один зважених зображеннях бачимо, як прогресує атрофія, збільшуються шлуночки і збільшуються, поглиблюються борозни, тобто співвідношення ліквора до речовини головного мозку збільшується, тобто прогресує процес нейродегенерації відбувається. Відомі основні лінії хворобомодифікуючої терапії, або базисна, наприклад, терапія, в якій використовуються певні препарати, і призначаються також інші препарати. Ви бачите, що обирають в зв'язку з тим, що е, препарати першої лінії, вони мають вищу безпечність, але, на жаль, ефективність їх не нижча. І при збільшенні ефективності, ви бачите, зменшується безпечність відповідної терапевтичної стратегії. Що ж впливає, що як визначають е, то, чи буде у пацієнта, який буде прогноз захворювання. Ви бачите, що на це впливають як зовнішні фактори, так і клінічні фактори, впливають дані ем ер те, і є низка біомаркерів. Я знову ж таки запишу інші, іншу доповідь з цього приводу, де детально розберемо щодо того, які є сьогодні біомаркери і на що необхідно вплив, звертати увагу. Щодо вибору терапевтичної стратегії, ми маємо низку факторів. Є фактори, які залежать від пацієнта, тобто його особливості. Пацієнт може бути вагітний, він може мати певні супутні захворювання. Ми повинні враховувати ризики неефективності, враховувати побажання пацієнтів. Пацієнт не хоче приймати, наприклад, ін'єкційні препарати, хоче таблетовані, чи пацієнт не хоче приймати крапельні, які вводяться внутрішньовенно крапельно препарати, тобто чи ще якісь інші особливості.
І це може впливати на особливості терапії. Також є препарат пов'язані фактори. Ви бачите, що деякі вимагають етапності, безперервності, щоденного прийому, чи прийому що декілька разів на тиждень, чи прийому раз в півроку, шляхи введення, особливості, як це вводиться, де це вводиться, які необхідні для цього персонал, який потрібен. Вартість препарату має велике значення для пацієнта, очікувана ефективність і очікуваний прогноз від застосованої терапії. Які проблеми? В традиційному підході, коли ми рухаємося ступенево від препаратів базисних, так би мовити, до препаратів останньої лінії, ми часто бачите, що можемо пропустити і затриматись з необхідністю підвищення чи переходу до іншої, більш ефективної, менш безпечної терапії і пропустити оці процеси, які розвиваються в у пацієнта. Ви бачите, що терапія, вже її перехід на наступний рівень проходить після того, як відбулось пошкодження головного мозку, і ми фактично доганяємо наслідки захворювання. І що ж, що відомо зараз з цього приводу в світі? От є публікації, по ку ар-коду ви можете скачати повнотекстові варіанти цих статей, на які я сьогодні буду посилатись. От бачите, що тут в дослідженні порівнювали прогресування, яке залежало від релапсів та не залежало. Це фактично порівняли дані двох великих досліджень, які порівнювали між собою ефективність окрелізумабу з бета-інтерфероном. Як вони розділяли погіршення, пов'язане з релапсом чи не з релапсом. Ось тут гарно видно на картинці. Є І Ді Ес Ес в балах і збільшення І Ді Ес Ес, виник неврологічний дефіцит, виникло погіршення, і потім відбувся його регрес цієї симптоматики, да, пацієнт має, бачите, плюс бал, наприклад, по Ді Ес Ес по закінченню цього загострення, але його стан стабілізується і ми маємо клінічно значиму, бачите, ремісію. Від останнього загострення мало пройти менше дев'яноста днів, щоб е, ці пацієнти попали в когорту тих, де визначають, що їхнє погіршення пов'язане з релапсом. І погіршення не пов'язане з релапсом визначали понад тридцять днів від останнього релапсу. І після цього поступово відбувалось накопичення балу І Ді Ес Ес у пацієнтів і поступово збільшувався їхній рівень інвалідизації. Тоді на даних графіках вивели окремо верхня частина пацієнти, які отримували інтерферон бета один А, І ось показаний композитний, накопичений в цілому визначений рівень е, інвалідизації пацієнтів. Ось він, бачите, становив два, у двадцяти шести і дев'яти відсотків пацієнтів, які отримували бета один А інтерферон. Серед вісімсот двадцяти дев'яти було, е, побач-, було зафіксовано накопичення інвалідизації. І вклад, за рахунок яких це пацієнтів відбулось, двадцять один відсоток серед них не мали релапсів, але прогресувало захворювання, це оце PIRA, незалежне від е, релапсів прогресування. І пацієнти з активними релапсами становили лише п'ять цілих чотири десятих. Щодо, щодо е, групи, яка отримала окрелізумаб, знову ж таки загальне накопичення е, інвалідизації або активності хвороби становило двадцять відсотків. Бачите, тут кращий показник був, ніж у пацієнтів, які отримали інтерферон бета один А. І знову ж таки, за рахунок чого це відбувалося? сімнадцять і вісім відсотків вклад це був е, саме незалежний від е, релапсів, і лише близько трьох відсотків це ті пацієнти, які мали, мали, мали релапси і релапс асоційоване погіршення. От ви бачите, як це визначалось. Якщо, як визначали е, саме прогресування, накопичення балу по І Ді Ес Ес традиційно, якщо менше ніж п'ять і п'ять балів, то плюс один бал, е, мало виникнути, якщо більше ніж п'ять і п'ять, то це нуль цілих п'ять десятих балів. Відповідно, збільшення часу на двадцять відсотків в двадцятип'ятифутовій ході або на двадцять відсотків в дев'ятилунковому, дев'ятилунковому тесті. Ось тут теж на графіках Каплан-Майера знову ж таки видно у пацієнтів, які отримали інтерферон бета один А, і от накопичення е, інвалідизації у цих пацієнтів, бачите, вклад е, за, це в цілому накопичення е, неврологічного дефіциту, і ось вклад е, саме без релапсів і на фоні релапсів. Через, при використанні окрелізумабу, знову ж таки, ці показники, бачите, кращі, менша кількість пацієнтів мала це. І знову ж таки повторюється, що внесок саме релапсів, він був невеликий, три відсотки пацієнтів. І без релапсів погіршення було у вісімнадцяти з половиною відсотків. Переважна частина загального, бачите, не кількості непрацездатності була пов'язана з прогресуючим перебігом захворювання і не залежала від наявності релапсів. І дослідники зробили такий висновок, що треба все ж таки переглянути класичні розділення пацієнтів, класичне на типи перебігу. Тобто вони мали на увазі ремітуючі, рецидивуючі та прогресуючі форми. І говорять про те, що пацієнт має, не маючи явної клінічного загострення, має прогресування захворювання і накопичення неврологічного дефіциту. І, знову ж таки, раз вони порівнювали два препарати, відповідно, вони зробили е, відповідні висновки, показали, що застосування більш високоефективного препарату окрелізумаб було, е, переважало в запобіганні накопиченню підтвердження втрати працездатності, незалежно від пов'язаного з е, релапсами. Наступна теж надзвичайно цікава публікація, двадцять другий рік, журнал Brain, як пацієнти з розсіяним склерозом, як вони інвалідизують, за рахунок чого відбувається інвалідизація цих пацієнтів. Схоже було визначення вкладу релапсів і незалежно від релапсів прогресування, коли, бачите, от прогресує. Критерії були е, схожі. Що ж вони зробили? Вони дослідили надзвичайно велику кількість пацієнтів. Дивіться, рецидивуючий ремітуючий тип двадцять чотири з половиною тисячі, вторинно прогресуючий тисяча вісімсот з лишнім і первинно прогресуючий біля тисячі пацієнтів. І от в цілому, що ми бачимо? Бачимо, що червоним зображені пацієнти, які мали зареєстровані загострення, і блакитним пацієнти, які на протязі цього спостереження не мали загострення. Темний блочок внизу показує інвалідизацію, показує саме е, погіршення інвалідизацію пацієнтів в цілому. І оцей яскравіший зелений вклад, це він показує, що вклад саме прогресування без релапсів, темніший прогресування за рахунок релапсів. В цілому, бачите, по базі даних, що вони показали, що сім цілих дві десятих пацієнтів мали прогресування захворювання. І вклад більший був саме прогресування без релапсів. При вторинно прогресуючому типі перебігу вже ми бачимо інший перерозподіл, вже вклад, зрозуміло, прогресування без релапсів набагато більший. Ну, традиційно, зрозуміло, це прогресуюча форма. І при первинно прогресуючому, знову ж таки, очікувано, основний вклад в прогресування захворювання, накопичення інвалідизації. І подивіться, який великий цей блок, яка велика кількість пацієнтів. Знову ж таки, це становило прогресування без релапсів. Це все очікувано. Тут, тут порівняння саме пацієнтів, з, які входили в клінічне дослідження третьої фази, тому що тут вже відібрали менше. Але бачимо, що, в принципі, ми ті самі, ті самі очікувані кореляції. Далі тут зверніть увагу, надзвичайно теж цікаві дані, окремо розглядаємо верхню частину графіків і нижню. Верхня – це активно ліковані пацієнти, які отримували хворобомодифікуючу терапію в клінічних дослідженнях, і пацієнти, які отримували плацебо. Ремітуючий тип перебігу. Активно ліковані. Ми маємо, що у одинадцяти відсотків було прогресування захворювання, це з півтори тисячі пацієнтів, і тридцять п'ять відсотків, шістдесят п'ять фактично пацієнтів мали прогресування незалежно від рецидивів, і двадцять сім відсотків з рецидивами, тобто майже співставимі ці дані. Якщо ми візьмемо групу плацебо нелікованих пацієнтів, вже сімнадцять відсотків пацієнтів мали накопичення інвалідизації порівняно з одинадцятьма відсотками. Бачите, більшу кількість мали релапсів, і тут переважав вклад саме релапсів в накопичення інвалідизації. При вторинно прогресуючих формах тисячу пацієнтів вторинно прогресуючих активно лікувались, вісімнадцять відсотків з них мали прогресування захворювання. І більший вклад мали саме прогресування без релапсів. Не лікувались, двадцять два і сім відсотків спрогресували, і тут вже вклад, бачите, трошки більший був рецидивів, ніж прогресування без рецидивування. Первинно прогресуючий тип перебігу. Тут що ми маємо? Схожі, на жаль, цифри тридцять два відсотки, тридцять три відсотки. Це про що говорить? Що досліджувались препарати, які не показали своєї ефективності саме при первинно прогресуючому типу перебігу. Значить, дані схожі з е, нелікованими пацієнтами, з групою плацебо. І наскільки дані гірші, ніж при вторинно прогресуючому лікованому і ремітуючому, які отримували хворобомодифікуючу терапію. Тому ми говоримо, що даний тип перебігу, він повинен бути під особливою увагою. Сподіваємося, що будуть знайдені препарати, які будуть ефективні, високоефективні при даному перебізі, так як і при рецидивуючо-ремітуючому. Також були проаналізовані дані педіатричні, бачите, у дітей. Інтерферон бета один і фінголімод порівнювався. Невелика зовсім кількість була пацієнтів досліджена, і лише у дітей було показано, що переважне значення має наявність рецидивів, релапсів, що в групі фінголімода, що в групі бета-інтерферона. Дані підтверджують, що, бачите, що релапси сприяють накопиченню інвалідності, особливо це стосується на ранніх стадіях захворювання.
Прогресування без релапсів починається на ранніх етапах захворювання. Вже рецидивуючий, ремітуючий розсіяний склероз, він має цей, це накопичення прогресування. Але при переході в вторинно прогресуючий цей чинник стає домінуючим і прогресує в міру прогресування захворювання. Якщо пацієнт має інвалідність, має літній вік, то це, ці чинники сприяють додатково і мають негативний вплив щодо прогресування захворювання. І застосування хворобомодифікуючої терапії, воно суттєво відкладає настання інвалідності. І чим раніше ми починаємо лікувати пацієнтів, чим раніше вони отримують хворобомодифікуючу терапію, тим більший період часу вони будуть мати незалежність в побуті і своїй роботі. Ще останнє цікаве дослідження, яке показало, яке досліджувало показники атрофії головного мозку і порівнювало їх з наявністю чи відсутністю релапсів. Бачите, було п'ятсот шістнадцять даних від п'ятсот шістнадцяти пацієнтів були включені, майже дві тисячі сканів проведені, і що було показано? Протягом було дослідження, яке досліджувало протягом одного року. Бачимо атрофію головного мозку, найбільш виражену в таламусі, зменшення об'єму таламусу. На другому місці атрофія кори головного мозку і тотальна атрофія в цілому, тобто головного мозку. Але не лякайтесь цих фраз, тут мається на увазі відсотковий, і ви бачите, що це мається на увазі тут трошки більше одного відсотка зменшення, але це один рік, тобто ми маємо на увазі, якщо буде ще один рік, ще один рік, цей відсоток відповідно буде збільшуватись. І тут вони візуально показали ось ці зміни, як вони показані на головному мозку. І от пацієнти, в яких було прогресування незалежно від порівняно з стабільними пацієнтами і не залежало від релапсів, ми бачимо виражено більш чим темніше, тим більше виражений ступінь атрофії. Бачимо особливо в лобній, тім'яній і потиличній, потиличній ді... лобній, тім'яній і потиличній ділянці. А у пацієнтів з е, активними релапсами ці показники були менш виражені, хоча також, також спостерігались. І вони, бачите, зробили наступні висновки, що прогресування без релапсів, воно пов'язане зі збільшенням рівня атрофії головного мозку і, ймовірно, відображає триваючі нейродегенеративні процеси, особливо в кіркових відділах головного мозку. І ці результати вони вказали на необхідність швидкого виявлення, діагностування пацієнтів, в яких відбувається оце прогресування без релапсів, для того, щоб переглянути лікувальну тактику і, можливо, перейти до ескалаційного підходу, до призначення більш ефективної е, терапії в цей час. В цьому контексті, бачите, є виправданням е, клінічні дослідження для оцінки потенційної користі для зміни терапевтичного підходу саме в